Гей-новини перетворять тебе на гея. Не віриш? Ну то додивись до кінця. Росія вбила художницю Ніну Кожушко. Це сталося під час авіаудару по Харкову. Дівчині було вісімнадцять. Після вибуху її доправили до харківської лікарні, але навіть реанімація не допомогла. Про смерть Ніки написала її дівчина.
Ніка була художницею, поеткою, захоплювалася українською культурою і ще багато чого. Та крім іншого, вона була моєю дівчиною. А близько години тому я бачила її мертвою в лікарні. Вона загинула під час обстрілу. Її вбили росіяни. Я досі кохаю тебе, сонце, хоч ти цього і не прочитаєш. Аріна.
Ніка мала стати художницею. Нам усім ампутували якийсь невідомий, невидимий нам шматок майбутнього. Царства тобі небесного, дитино. Помолись там Богові за Україну, тобі ближче, тебе він швидше почує. Оксана Забужко, письменниця.